Всім привіт! Сьогодні ми будемо грати знову Beyblade. У мене тут куча нових бейблейдів та арен. Я просто записував відео по бейблейду, але воно в мене там збагнути стало, то ви цього не побачите. Ну, що ж, я трошки просканірував бейблейдів. Це мій самий сильний, до речі. Міраж Луйнор. У мене ще є на нього от на желізку така класна перекраска. Але не знаю, яка і отаке є. Ну так, ні, так доволі прикольно, ну. А, і пам'ятаєте Екліпс Генезіса, я його тоді і що це з Анубіонами? Кстати, то я його закомбінірував Екліпс Генезіса. І зараз покажу вам, що у мене вийшло. Ось до. У мене ось така комбінація вийшла. Ну, я думаю поміняти залізку. Ну, то залізка йому ця не дуже підходить. Ну, наприклад, можна взяти отаку. А хоча ні. Так і залишиться. Давайте першу же катку зіграємо на Eclipse Genesis. До речі, я вже став, мені дали звання елітний игрок. І в мене є арена за 1 мільярд битв. Зараз покажу вам, які в мене є арени. Ну, дивіться. Отакі арени дуже топові. Це за 1 мільярд битв, до речі. Опа, такі арени є класні. Опа, опа. О, такі, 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 такі. Ну, дві. А ні, це не дві одинакові. Давайте ми зіграємо на ось такій арені. З Eclipse Genesis. Так. Опа, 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 опа.
Поки я покажу вам QR-код, щоб просканувати його, і ви кинули мені заявку в друзі, а я її потім прийму. І зможемо грати. Там. А, як? В першому раунді програш. Ну, якщо що, закомбініруємо. Ми ще раз потім його. Просто цей Eclipse Genesis, я знаю, дуже файно комбінірується. І ульта. І... Блін, а як рано. Але в нього дуже красиво ульта. Я йому почти нічого не зніс. Лол. Так, защита. Давай, він зараз буде атакувати. І буде в мінусі. Опять защита. Ой-ой-ой. Спідшторм. Ніхто не прокачався, але він ультує. І я защитився. Ой, так він мені взагалі мало зніс. Тепер я ультую. І... О, на максимум зарядив ульту. О, в цьому раунді ми виграли. Печально, що не взірвали. Пишіть в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь. Моя ціль — це 50 підписників. Хочу до кінця жовтня, ну, типа, коли вже буде листопад, щоб в мене вже було 50 підписників. Ну, типа, щоб там вже в вересні там було. Кстати, після літа будуть не так часто виходити відео, трошки, бо прийдеться, бо канікули кінчаються. І опа. Опа, опа. Та ну, виносливість. Підхилитись трішки надо. Опа. Блін. О, зараз защитився. Ой, він все одно багато зніс. Давай, атакуй, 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 я жду. Спідшторм. Тепер я. 75%. Ну, нормально. Так, підхилитись, срочно підхилитись, якщо що, юзнути щит. Єс. Виграли ми в цьому раунді.
Ну, але він сильніший в мене. У нього бей прокачаніший. Тому не знаю, коли відео вийде. Опа. Опа. Так, выносливость, якщо що, встигну, то юзнути защиту. Зараз. І да, туда ботика. Спідшторм. Давай. Нет, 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 це опасно. Давай, давай, давай. Блін. Ну, на один раз тільки защитився. Тепер я. Все, ми з вами скоріше всього виграли. О, да, напевно, виграли. Да, виграли. Даже зірвали. Нічого собі. А ну непогано зборочку ми склали, але я б залізку все-таки поміняв. Опа. Давайте заберемо бойову дорожку з нього. А, кстати, зацініть, чат. Дивіться. Дивіться, дивіться, дивіться. Я, короче, на нашого любимого Лост Луйнера. Дивіться, яка в нього є гіперзарядна перекраска. Ну, гіперзарядна це типу заряжена, бо тут ті прості, а ті, що мигають, це заряжені перекраски. Тут такі є, і я до цієї перекраски склав отаку комбу. Дуже файно. Треба забрати бойову дорожку, конечно ж. І, кстати, походу, п'ятий уровень це не максимальний. Так, що тут ще є? Давайте зіграємо на. Ой. Ну, нажмись. О, нажалось. У мене, кстати, є Беліал. Он то це опасний Беліал, вроде бы. Ні, це динаміт Беліал. А це вроде бы опасний. Ні, це динаміт, а то опасний Беліал. Да, все. Зіграємо давайте на моєму найсильнішому Міраж Луйнером.
Опа, опа. Опа. Що це за батл Лего? Так, чемпіонат мира. На 3000, бо вдруг проіграю. 3000 не так жалко. Підключення серверу. І в бій. Давайте попробуємо жорсткий. Ну, да, походу, п'ятий рівень це не максимальний, бо бачите, в цього шостий рівень. Якщо ми виграємо шостий рівень, то це буде така імба. Нам ж по-любому щось годне дадуть. Ех. Наступне відео буде то теж про бейблейди, а потім про Майнкрафт. Майнкрафт не так багато просмотрів набирає. Блін. Нет, нет, нет. Блін, а у першому раунді він виграв. Ну, бо я атакуючий, мені треба було бути защитним, так би б я його розмазав. Нічого, попробуємо потім за якусь файну комбу зіграти. Так, опа. Плюс. Давай, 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 атакувати, атакувати. І він знову мене виграв. Так. Бойову дорожку забирати не будемо, бо вона дуже довга. У мене просто дуже багато блейдів є. Кстати, напишіть, яку мені гру далі знімати. Може, там Brawl Stars, Roblox. Може, вообще якісь Лего Зв'язні війни. Я їх просто почав проходити, тому зможу знімати для вас. Нет, нет. Ні, він мене виграв суху. Давайте тоді. Бої игрушок, що це таке? Так. Турнір. Так, ну предлагаю. Всіх, і що тут, типа? Так, перший. Астрал Веном проти Супер Тандера. Перший раунд. В смысле? Так, вибір победителя для першого раунду. Хай буде Взрыв.
Цей зараз виживший буде. Ну і цей вибивання з рінга. Матч завершений. Астрал Веном виграє. А, це типа я рішаю, хто виграє, хто ні. Ну, о, одинакові картинки. Іконки. Так, я з Legendary Master. Перший раз. Ні, в нього є жорсткий бей, то він по-любому би зірвав цього. Ну, а цей, скоріш всього, два рази. Ви перекрутить його. Бо в нього дуже стойкий бей саме. І давайте я одночасно нажму зразу на того і на того, і на кого наключить, а тот і виграє. О, зразу двох, тоді шар. Виграв. А, нічия. А, ні. Астрал Веном опять виграв. Так. Дальше. Епік. Я за містера Вайпера. Епік Фантом, я його ненавижу. Давайте. Оп. Блін, цей Епік Фантом в першому раунді. Так, зразу на три кнопки нажму і. І що? А, блін, взрывный. Опять зразу на двох. І опять зразу на. Хто виграв? Хто виграв? О, містер Іван. І. Ні. Ну, так уж и быть. Епік Фантом, якого я так ненавижу, виграв. От Мастерус Вайпер, він мене просто бісить. Почекай, а чому мене немає тут? Так, Астрал Веном. Ну, по-любому Астрал Веном повинен виграти. Так, ну, я не знаю, це вже рішають рандом. О, і. О, хто виграв, хто виграв? О. Перший Астрал Веном. 3, 2, 1. О. 3, 2, 1. Що далі? Опять. 3, 2, 1. О. 3, 2, 1. 3, ой, 3, 2, 1. Що, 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 що? Одне очко. І 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ага, що далі? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Хто виграв? Хто виграв? Ура, Астрал Веном! Але це тупо на рандомі. Я всі в першому раунді, там, де був цей. Ну, коли бився цей Супер Тандер і Астрал Веном, я вже сам рішав. А от далі я запоняли, одночасно нажимав, і кого вибивало, того і вибивало. Тут і цей. Давайте зараз опять устроїмо турнір, тільки мене додамо.
Оп, оп, оп. Сподіваюся, виграю. Так, хост. Ой, ой, в першому раунді я проти містера Вайпера. Ага, так. 3, 2, 1. Ай, блін. 3, 2, 1. Що йому? Він мене взірвав, блін. 3, 2, 1. Все, він виграв, щоб не було. В першому раунді він же виграв. Печально. Мінус я. Тільки інтересно, як другий уровень виграв 78. Так. Ну, вони двох, считай, равны по силі, ну буде. О! 3, 2, 1. Так, 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ось о. Супер Тандер увы виграв. А я от за Legendary Мастера був. Так. О, зараз Mysterious Viper проти Астрал Венома. Давайте. Кстати, цей бра... Астра... А, ні, це вони не. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Першому. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Що там? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ха, опять цей мій Астрал Веном виграв. Він, походу, у нас чемпіон. Так, Бісюк Астрал. Не питайте, що я його назвав Бісюк. О, Супер Тандер проти Епік Фантома. Так, 3, 2, 1. 3, 2, 1. Хто, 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 хто? Епік Фантом. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Що там? Так. 3, 2, 1. 3, 2, 1. О! Супер Тандер виграв. А такі турніри, знаєте, прикольно устраювати. Та, о, Супер Тандер проти Астрал Венома. Интересно, хто виграє. Я за Астрал Венома. Це, кстати, два моїх лучших друга. О, перший раунд за Астрал. Ой, він ще взірвав. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Ура! Астрал Веном опять выиграл. Ну і мемка. Ну, ладно. На цьому відео буде закінчуватись. Всім пока.